Що може зробити гарним початок твого робочого дня? Ну, звичайно, подарунок. Подарунок від друзів. Давайте розпаковувати. Мої друзі криптани подарували мені якийсь презент. Це картини в мій новий офіс. Подаруночки — це завжди приємно, але я навіть не уявляю, яка тематика цих картин, тому дуже-дуже цікаво. Друзяки, ну вигляд має просто шикарнючий, і я починаю відкурковувати. Клас! Так, друга картина. Настрій просто bullish, bullish! Друзяки, щиро вам дякую. Ви дійсно зробили сьогодні мій день. Але це не просто три картини. В цих трьох картинах життя криптана. В мене сьогодні настрій точно bullish.